Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Бом! Подивіться, коротше, що я вже маю. Також в мене гладіатор кейс. Я його відкривати не буду, я коплю на один такий день. Ви день цей можете не знати. Стоп. Тут там щось було, ні? Не було ніякої порожнини. Окей. Також, подивіться, мені ще раз зіграти, в мене вже буде Silver 2. Я був так вигодно затрейдив. Пора вам розказувати. У мене був, знаєте, цей во. Коротше, як він це називає? Цей челік. Міфік? Ну, це такий міфік. Ну, дивіться. Я був купив міфіка. Міфіка робокостюму, та, во. Міфік робокостюм, я його купив був за 100, вже вигода. І того міфіка робокостюм, і ще пару, ну і ще шлак там всякий, ну знаєте, що таке шлак, ніхто не знає, ну то. Коротше, всяких поганих юнітів обміняв на Астро, а це дуже вигодно. Де ти гладіатор, мудимо? Блін, надіюсь, він візьме трейд. Якщо візьме, то це буде дуже круто. Ой-ой-ой. Так. Оп, ну давай, хо. Вигодно. Ні. Гладіатор кейс десь 80 коштує, чи кілька. Це що плюс. 10. Ну, ладно, ні, не хоч. Не хоч, не мусиш. Ось в мене вже 141 є в індекс. Я хочу цих вот два якось заполучити, не знаю як, правда. Ось, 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 це Юмпраге Мех Камермен. Я його був купив за 100, потім обміняв його на Астро. Ось він, Астро. Астро Юмпраге Титан Камермен. Так, я дивлюсь, що в мене індекс. У мене нема джетпака в індекса, мого друга є джетпак, може получиться у нього купити якось. У мене нема цього челіка. У мене нема навіть фанменів цих во. Куплю, треба купити. Так. Також у мене. Ага, у мене це є. Мені потрібен цей, або цей, або цей. Угу. Так, не питайте тільки цей або в мене. Бо в мене, коротше, друг, який мені, ну, має багато юнітів, він мені, коротше, дає там всякі, знаєте, в індекс. Чесно. Інтересно, як його получити? Real, як то титан получити? Ну, я знаю, він дуже дорогий.
Так. Можна щось вибити, ні, з індекс. З індекс. Можна вибити. Кілька примірно. Ну, це десь 7 вроді, чи 6, 6, 6 чи 7. 58К. Мені би стільки. Блін, я би йому би чесно би дав весь свій інвентар за тих 58К. Мені здається, було вигодно. Тун-тун-тун-тун-тун. Мене щось так довго. О, все. Лиш хотів сказати довго грузи, а вже все пішло. О. Открывайся. Шо, шо, шо? А, я подумав, що міфка. Шаня? А не простий. Коли сказав на шані сільверний. Зараз я вже кажу шані. Нормально. Так, пішли купимо якогось епіка для колекції. Що так дорого? Тут такого бути не може. Тут я вже час пройшов цих івентів. Кстати, мій друг капець, у мене буде. Ну, мого друга буде день народження. У нього дуже просто багатько. Як вам сказати, ось цих крейтів, во, так, крейтів. Ну просто дуже багато. Та й він казав, що буде робити Open Crate. Та я то знімлю, та й вам покажу. Блін, чого ніхто, ну, не продає його? Хочу купити той. Це всього лише 3000. Будь ласочка, давай, будь ласка, молю тебе. Молю. Гілд Філ. Пліз. Ех, а я пам'ятаю, всі хайпер крейт. Легенда. Ну так ці теж так дешево були продавали. У мене друг був раз. Я ходив плюс, він так просто кожен раз так багато крейтів мав. Відкривав, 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 йому, ну, на жаль, було. Йому завжди щастило. Йому навіть було два титану фанмена випало. Але один раз він продав свого фанмена. Продав тих двох, відкрив, на всі гроші крейт йому не випало. Жалко його. Жалко.
Ех, а хайпери взагалі колись 25 тисяч, я пам'ятаю, коштували. 20 тисяч, зараз 6. Так все здешевіло просто. Так. Бані Мех Титан, я пам'ятаю, коштував він десь 3 тисячі. Десь тако 3 тисячі. А це взагалі цього Титана, фанмена міняли на цього Титана. Колись взагалі 40 тисяч коштував. Зараз 2. Всього лиш. Коротше, це як на мене вигодно. Ріл. Бо сам, ну, він коштує 1500, а цей гладіатор 80. О, yes! Yes, Сігмамен Титан! Я його ніколи не мав ще. Я ся затрейдив на Сігмамена Титана. А він коштує десь 1500. А ну кілька. А ну 1200, окей, збрехав. Ну все одно, ну, кілька це його коштує. Це й дешево коштує, ні? Як це цього Сігмамена ще потім попробую обміняти на того. Санту, це все було просто. 900. Ну так то його ціна 700 десь тако, але все одно дуже, дуже, дуже вигодно. Бачите, за 700 продають. Чекайте, трошки яркість дам більшу. Так, і все. Просто я такий радий. Я дуже радий, я вам кажу. Сігма Титан. Він у мене, а я його ніколи не мав. Кстати, кинув слоник. Ну, направду, DPS дуже маленький, ну у нього зато АОЕ плюс словінг. Це файно, слухайте. Я ніколи не мав Сігмамена Титана, я вам так скажу. Я його колись дуже мріяв мати, пам'ятаю, що. Для мене таке мати Сігмамен Титан, то ого, я пам'ятаю, я би тоді був вже би такі окуляри, би, на яких був би дуже радий, напевно, якщо б я мав би Сігмамен Титана. Я і зараз дуже радий, бо це рідкісний юніт, перше, в мене його нема. Друге. Ну, він пішов мені в колекцію тради, вигода просто яка. І за 1400 його зараз, коротше, треба буде продати. Або обміняти на того, знаєте, типа. Ну, я надіюсь, мені ще друг, звісно, докине там геми. Не знаю, бо було б ще файно, бо якщо б мені би друг би докинув геми, то я би обміняв би Сігма, я би обміняв би тоді цей міфіка на того, знаєте, Як це називають той юніт? На Санту Камермен Титану. Я зараз йду до Санта. Ти туди міфіка на Санту Камермен Титан це вигодно. Знаєте, чого саме міфіка? Бо міфіка я. Перший я був міфіка обміняв на того. На того челіка. Потім того челіка обміняв, ну, вже на цього Сігма Титана. Та все, я такий радий дуже. Бро, подивіться, який в мене бомжацький інвентар. Я дуже зараз маю бомжацький інвентар. Правда, той був словінг. Рейди, Мед, Тайтен, ТВ. Що? Ну, Сігма, я не знаю, що Сігма це коштує. Угу. Давайте ще по Стофіс подивимось. Надіюсь, мені викинули подарунок, було б дуже файно. Давайте. І, будь ласка. На жаль, нема. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока. Буде ще частина, як я буду робити обзор.